Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. В сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити з вами про м, підкатегорію квіткових ароматів. Це аромати з білоквітковими нотами. Ем, безумовно, квіти – це один з головних компонентів парфумерії. Саме вони надають композиціям такого ніжного, жіночного звучання. І е, білі квіти, як одна з підкатегорій білих квітів, є м, теж досить значущими, саме через це аромати цієї категорії виділяють ніби в окрему групу. І сьогодні я хочу поговорити саме про такі аромати. Але перш чим я почну, попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі, ну і підписатись на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємна ваша підтримка мого каналу. Тож ми починаємо. І почати хочу з традиційних білих квітів, які, власне, відносять до цієї категорії. І, безумовно, таким королем білих квітів вважається жасмин, оскільки саме він, така невеличка ремарочка, білі квіти, основна їхня така парфумерна характеристика або парфумерний профіль, до речі, до якого залучають не лише квіти білого кольору, а залучають квіти з характерним таким глибоким, насиченим, інтенсивним, дещо п'янким, іноді таким анімалістичним звучанням. Тобто це щось таке щільне, я б навіть іноді сказала, дурманливе, запаморочливе. І от воно, це звучання і створює відповідну таку глибину, інтенсивність та насиченість звучання композицій, в яких присутні білі квіти. І от, власне, жасмин, як король квітів, він також, в нього надзвичайно широкий діапазон звучання від пронизливо свіжо, волого, такого невловимого до глибокого, інтенсивного, п'янкого, такого, якого іноді досить щільного і важкуватого в прояві, тому жасмин дуже часто е, звучить в білоквіткових композиціях. Також до білих квітів належать квіти лілеї. І вони можуть як бути білі лілеї, зелені. Це теж е, щільне, глибоке, дещо трошки солодкувате звучання. Знову ж таки, воно таке дурманливе, запаморочливе, густе, якесь таке щільне і е, дуже так е, інтенсивно проявляється в просторі. Е, також до білих квітів належать квіти апельсинового цвіту, або ще їх називають фльор д'оранж.
Це е, звучання, воно таке е, теж м'яке, щільне, дещо нагадує звучання жасмину, але от з такою більш солодинкою, з більш таким якимось глибшим підтоном прояву. І зазвичай апельсиновий цвіт використовують в орієнтальних ароматах. Також до білих квітів належать квіти магнолії. Магнолія – це дерева, які зацвітають квітами, і в цих квітів теж такий в міру щільний, духм'яний, п'янкий, ледь солодкуватий, але ну, це в такому діапазоні від свіжого до м'якого солодкуватого відтінку, от такий діапазон звучання цих квітів. Безумовно, до білих квітів належать квіти конвалії. Але дуже цікавий такий момент, що е, природній, е, природнє масло з оцих маленьких квіточок конвалії практично не можна добути таким промисловим шляхом. І тому зазвичай в парфумерії використовують синтетичні компоненти, які нагадують звучання конвалії. Але, знову ж таки, ми всі знаємо, що це звучання конвалії п'янке, якщо надто потужне, то воно і дурманливе, і теж якесь солодкувато, глибоке, якесь воно таке м- тягуче, ну, дуже красиве, але, знову ж таки, в міру щільне або іноді досить щільне, ну, тому, відповідно, конвалія також відноситься до білих квітів. Також іще до білих квітів відносяться квіти гарденії, і це такий е, тонкий, ніжний е, тон звучання. І багато хто, до речі, е, те, як звучить гарденія, е, характеризують як жасминова троянда. Тобто це симбіоз прояву е, ноти жасмину та троянди, от настільки це ніжно, красиво, невловимо, але щоб якось охарактеризувати, то дають таке визначення. Тож, сьогодні в вашій увазі я хочу представити аромати білоквіткові, які є в моїй колекції. Все це, от колекція я підбираю за своїми суб'єктивними враженнями від ароматів, тому що багато експертів, які також можуть дивитися це відео, і в них виникне бажання якось прокоментувати мою підбірку. Хочу зауважити, що це все моє суб'єктивне сприйняття цих композицій і моє таке індивідуальне ставлення до них. Тож почнемо. І почати хочу з аромату, який вже дуже часто з'являється на моєму каналі, але нічого не можу з собою подіяти. Таке зараз у мене пристрасне кохання до цієї композиції. Це аромат бренду Hermes Jour D'Hermes. Красивий аромат з білоквітковими нотами, зеленими нотами, деревинними нотами, нотами гарденії.
Є в цій композиції і солодкий горошок, і лимон, і грейпфрут на старті, і мускус разом з деревинними нотами в базі. Дуже красиво, сонячно, в міру щільно, надзвичайно красиво. Я просто фанатію зараз від цього аромату, від того, як він проявляється в цьому ранньому весняному просторі. Дуже красиво, сонячно, прозоро, знову ж таки, в міру щільно, неймовірно красиво. І от е, повторюся вкотре, для мене це сонячний аромат, тому я сьогодні його презентую в якості білоквіткової композиції. Ще один аромат, який мені тотожний за своїм звучанням до композиції Жур, це аромат бренду Chanel, аромат Gabrielle. Для мене це також сонячний, святковий, досить щільний, шлейфовий, інтенсивний аромат. І в цій композиції мені за білоквітковість відповідають жасмин та апельсиновий цвіт разом з ілангом. В серці композиції стартує аромат грейпфрутом, мандарином. Також тут відчувається смородина, тубероза, і, і мускус та сандал в базі все оце закріплюють, таке буйство звучання і роблять аромат теж для мене неймовірно красивий, неймовірно такий якийсь він теж сонячний, радісний, дуже красивий, якийсь такий сучасний, вишуканий аромат саме для такої сучасної і енергійної жінки, впевненої в собі, яка за допомогою аромату підкреслює оці всі свої якості. Аромат неймовірно прекрасний. Він для мене чудово звучить в будь-який час. От просто під настрій хочеться, от зараз такі трошки прохолодні, але сонячні дні. І це неймовірно прекрасно, використовую цей аромат саме в таку пору, чудова композиція. Також до білоквіткових композицій в цій підбірці я віднесла композицію Cartier Baiser Vole. Це композиція присвячена лілеї. Ця композиція дуже часто з'являється в моїх підбірках, є і індивідуальний огляд на цей аромат на каналі, якщо вам цікаво, можете проглянути. І це ода лілеї. Біла лілея, зелена лілея. Красивими цитрусами стартує композиція, зелені ноти в базі, і оце все щільно, дурманливо, якось для мене дуже так запаморочливо, глибоко, дуже так якось, знову ж таки, тактильно, неймовірно, неймовірної краси аромат, дуже його люблю, користуюся при першому імпульсі його відчути. Прекрасна композиція Cartier Baiser Vole, відношу його до білоквіткових ароматів. Також в цьому бренді для мене білоквітковим таким проявом є композиція Cartier Carat. Я його відношу як до аромату чистоти, бо він якийсь такий прозорий, пронизливий, Дуже красивий такий, такий настільки приємний, деякий час, до речі, їм не користувалась, <laughs> дуже красиво звучить. І це симфонія квітів. Матільда Лоран працювала над цією композицією, і тут достатньо всього, ну, в повній мірі. Цей аромат, він ніби поєднання таких дуже красивих квіткових нот, але він стартує нотами груші та зеленими нотами. І в серці тут гіацинт, іланг-іланг, тюльпан, фіалка, лілея, красива база з білого мускусу та м- мімози. От е, цей аромат робить якимось таким приємно завершеним, він ніби свіжий і прозорий, і в тому ж, в той же час тут є така приємна-приємна щільність, яка тебе огортає, ти весь час відчуваєш цей аромат, він пульсує, якось рухається навколо тебе. Ну, неймовірної краси аромат, дуже мені подобається. От починається тепло, і це золотий період для цієї композиції, і особисто я також аромат Carat бренду Cartier відношу до білоквіткових ароматів. Ну, куди ж без Dior і без його відомого Diorissimo. У мене зовсім трошки залишилось, так захопилася розпивом, що от залишила собі лишку. Але не втрачаю надії, що я все-таки поповню цей аромат собі в повномірному флаконі новому, і це Ода Конвалії. Конвалії, яку я відчуваю в поєднанні з нотами буску, і це, ну, так свіжо, по-весняному. І я не скажу, що цей аромат зовсім якийсь він такий прозорий, легкий, невагомий. Ні, є в ньому ця приємна щільність, приємна якась така е, магія звучання, дуже красиві переливи, як цей аромат проявляється в просторі. Тож, окрім буску та конвалії, тут є і жасмин, і лілія, і іланг-іланг, і зелені ноти теж на старті, база санталу. Ну, це так красиво, так витончено. І я вже в багатьох відео говорила, що для мене це от е, такий травневий аромат. І знаєте, травень у мене, кінець травня асоціюється завжди з закінченням школи. І коли о, от, е, молоді дівчата та юнаки стоять на порозі свого життя, і оця така, е, оця така сила буяння цієї молодості, оцей неймовірний потенціал, якось для мене от асоціюється з цим ароматом. Прекрасна композиція, тому я також вам щиро її рекомендую спробувати, а особисто я ідентифікую її як білоквіткову, ну і, власне, саме тому включила її до сьогоднішньої підбірки. Також білоквітковим ароматом я вважаю композицію бренду Lancome Eau d'Azur. І як я говорила теж в попередніх своїх відео, Це один з небагатьох ароматів в бренді Lancome, який звучить більш легше, прозоріше, свіжіше, не так інтенсивно, насичено та багатокомпонентно, як основний асортимент, сформулюємо це так, бренду, тому що все-таки решта компон... ароматів бренду, якісь для мене вони такі складніші, інтенсивніші, ну такі щільніші. Цей аромат теж асоціюється в мене з весною, з проявом оцього такого зародження нового життя, початку якогось нового циклу, нового етапу. І хоча в цьому ароматі тут піон з трояндою в серці, цитрусові на старті, цитрусові ноти і мускус в базі, але все рівно для мене от є якась оця така приємна білоквітковість. Ну, власне, піони теж бувають м- білими, <laughs> сформулюємо це так, троянди також можуть бути білими, але тим не менш, от є в ньому якась, в цьому ароматі оця свіжість, росяність, ніби, знаєте, коли оця квітка піону, вона щойно розпустилась, вона свіжа, сильна, така волога, там прям е, крапельки роси, і ти обличчям в цю квітку і вдихаєш, іначе в цьому ароматі всі, я не знаю, всі аромати світу об'єднались. Це якось так красиво, свіжо, потужно, інтенсивно. От так для мене звучить цей аромат. Мій брат особисто ідентифікує цей аромат також як аромат молодості, якоїсь такої юності, свіжості жіночої. Вона йому дуже подобається. І сьогодні я цю композицію за власним таким судженням включила в підбірку білоквіткових ароматів, тому що коли я от слухаю цей аромат, я відчуваю оце прекрасне звучання білих квітів. Ще один аромат, який я також віднесла до білоквіткових композицій. Багато хто може зі мною не погодитися, але, власне, це моє відео, тому я тут говорю про своє ставлення до композицій. І це аромат бренду Chanel Chance Eau Tender, версія в парфумованій воді. Дуже лаконічна, дуже м'яка база з айви та грейпфруту на старті, жасмин з трояндою в базі і бі... Ой, жасмин з трояндою в серці і база з білого мускусу. Який красивий, неймовірно жіночний, дуже приємний в своєму звучанні аромат, просто неймовірної краси композиція, і якась вона для мене теж така п'янка, от саме в цій версії Eau de Toilette, для мене вона якась така зовсім-зовсім легка, я її, вона як такий приємний серпанок десь мерехтить довкола, я її так глибоко не відчуваю, як Eau de Parfum. Eau de Parfum вона наче важча, ближче до тебе сидить, і оця краса Ти ніби весь час в ній знаходишся, і це таке щось щільні, щільні, такі ніби, я не знаю, клуби якогось диму, але немає оцього димного відтінку, а оце таке приємне, п'янке звучання квітів, трошки освіжене цитрусами, приємне посаджене, приємно посаджене на мускус. Ну, дуже красивий аромат, тому я його також сьогодні віднесла до композиції з білоквітковими акордами. Також ще один аромат, який я неймовірно люблю, і завдяки цьому аромату з'явилась, почалася, почалося моє знайомство з творчістю Мішеля Альмарака. Це аромат бренду Guerlain, композиція L'Instant. Красива квітково-орієнтальна композиція. І в цьому ароматі є і ірис, і жасмин, і магнолія, і іланг-іланг, і бергамот, і мандарин. Це бергамот-мандарин старт, квіти в серці, і красивий ваніль, мускус, красива така якась медова тональність в цій композиції присутня. Я тут відчуваю оцю таку якусь амброву глибину, шероховатість, і це от таке якесь неймовірне поєднання дуже красивих компози... компонентів, які просто ідеально звучать в просторі. І для мене це теж п'янко, якось так дещо дурманливо, в якусь таку приємну, в міру щільну глибину йде цей аромат. Ну, просто неймовірна краса. Щаслива, що аромат є у моїй колекції, і я його сьогодні відношу до категорії білоквіткових ароматів. І от е, так він мені подобається, от знову ж таки, оці якісь такі весняні е, потоки енергії, які доносяться, які існують в просторі, не дивлячись на все те, що відбувається навколо нас там в інформаційному просторі і на рівні там держави. Е, от настільки приємно цей аромат якось мені вплітається в оцей такий енергетичний потік нового етапу, нового сезону, що я просто в величезному захваті від цього аромату. І ще один аромат, який не дуже типовий для цієї категорії, але я його тим не менш віднесла в категорію білоквіткових ароматів. Це композиція, ну, власне, і за назвою в якійсь мірі, композиція бренду Estée Lauder «Білий льон». Це дуже красива така композиція, в якій поєднуються як ноти квітів, так і фруктові ноти. Тут в серці тут дуже красива така квіткова композиція з жасмину, конвалії та троянди. Стартує аромат е, е, приємними фруктами, абрикосом, персиком, е, цитрусові ноти і е, база з амбри, ветиверу, османтусу, білий кедр та мускус от роблять якийсь цей аромат. Для мене настільки він якийсь такий красивий. Я, оце все звучання мені переходить в якесь ладанне звучання, а для мене це теж асоціація з якимось дурманом, з якимось таким е, глибиною, з якоюсь такою е, ну, приємною щільністю прояву. Дуже красивий аромат, багато я часто про нього згадую, тому що він дійсно мені подобається. І такий аромат, він, до речі, створений Софією Гройсман, і багато це, знаєте, ім'я парфумера також багато говорить про красу композицій, тому що її оця філігранність роботи з квітковими нотами – це одна з основних її професійних характеристик цього парфумера. Ну і продовжуючи тему Софії Гройсман, як то кажуть, ще один аромат, який належить її носу, це аромат бренду Calvin Klein Eternity. Вічність, вічність кохання. Теж дуже часто говорю на своєму каналі про, про цей аромат, але він вартий того, щоб вкотре про нього згадати. І для мене це також аромат з таким білоквітковим проявом звучання. Ми говоримо про квіти, з якими філігранно працює Софія Гройсман, то це і лілія, і конвалія, і жасмин, і троянда, і біла фрезія, і цитрусові ноти, яким стартує аромат, і мускусу, санталу та пачулі в базі, закріплюють, дають оцю щільність і красивому прояву основних квіткових компонентів. І для мене це теж такий красивий, якийсь невагомий квітковий аромат, який ідеально буде звучати от весною, весняний період, ну, власне, і влітку він прекрасно звучить. Просто неймовірної краси композиція і, до речі, досить бюджетна за своєю вартістю, тому я також щиро рекомендую спробувати цей аромат, аби скласти власну ольфакторну експертизу про нього. Ось така підбірка моїх білоквіткових ароматів сьогодні презентується вам. Кожен з цих ароматів неймовірно прекрасний. Він дуже красиво проявляється в просторі, створює не таку якусь приємну, невимушену атмосферу довкола вас, ну і бадьорить вас, наповнює гарним настроєм та приємними емоціями. Якщо якась з композицій вам сподобалася або зацікавила вас, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом. Можете мені туди написати, я з великим задоволенням поділюся з вами цими ароматами, аби ви також відчули їхню красу. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свою сторіночку на Шафі та на сайт Кремчик, де я займаюся розпивом, аби ви могли зайти, подивитися мій асортимент, можливо, обрати ще якогось свого парфумерного фаворита іншої категорії. Я з великим задоволенням поділюся з вами цими композиціями, тому не соромтеся, пишіть мені, а від себе. Я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!